Всім доброго дня, вітаю компанію «Автопарк», місто Львів. Вашій увазі Lincoln MKZ 2015 року випуску з двигуном 3.7, атмосфера та автоматичною коробкою передач. Автомобіль приїхав зі Сполучених Штатів Америки, у ДТП не був. Значить, були дефекти лакофарбового покриття. От, зараз все виправлено, ніяких питань немає. Безпека автомобіля не спрацьовувала. По комплектації у нас парктроніки ззаду, камера заднього виду, оригінальні легкосплавні диски, хороше світло, значить, динамік LED заводський, безключовий доступ на усіх дверях є. Салон чорний шкіряний, стан сидінь хороший, заламів потертостей немає. От, в повному порядку, посторонніх запахів теж немає. Чорна стеля, підігріви задніх сидінь. Попереду повний електропакет, електрорегулювання положення сидіння водія та пасажира, пам'ять сидіння водія, датчики світла, датчики дощу, мультикермо, підрульові пелюстки, двосторонній клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, підігрів руля. Хороша комплектація, все, що необхідно, є. Ось така мультимедіа теж є. От, все є, все працює, ніяких нарікань немає по автомобілю. Пробіг у нього 78,5 тисяч кілометрів. Пробіг у нього підтверджений. Помилок по приборці теж ніяких не видає. Побачити даний автомобіль можна у місті Львові по вулиці Володимира Великого, 2, приїжджати на тест-драйв. Придбати можна як за готівку, так у лізинг, в кредит та в trade-in.